Не думаю, що це хороша ідея. Дітям потрібно більше знати, більше розвивати. Ну, мені, наприклад, м, я не знаю, в мене діти вже виросли. Е, є зараз такий предмет, як логіка. Я не знаю, як естетика. Зараз і так, мені здається, не дуже багато предметів, ще їх е, менше.
Е, Не думаю, що вона сприймається однозначно. Моя дитина вже закінчила школу, але те, що нагрузка на, ди- на дітей дуже велика в школі, це однозначно.
Тобто треба зменшити все-таки, правильно?
Думаю, да, мають право вибору.
Ну, я думаю, не треба зменшувати предмети. Треба, щоб розвивалися молодіж.
Так, це позитивно буде сказуватися на дітях. Більше до Європи йдемо все-таки вперед.
У них буде навчання, те, що їм треба, а не лишні предмети, так як ми вчилися.
Да. Кожній, да. Да. Кожній дитині потрібно буде свій напрямок і лишню інформацію, яка не потрібна буде в житті, не треба.
Немає. Це тільки ідея.
Нічого не можу сказати по поводу цього. Ну, дивлячись, які предмети заберуть, ну я не можу, якщо залишить там малювання, трудової фізкультури. Ну, в принципі, дивлячись, як в європейських країнах це все влаштовано, там зовсім інша структура навчання, і там так, такових предметів взагалі немає. Ну, може на краще, може на, на гірше.
Все залежить від реалізації, тому що ем, об'єднати, в принципі, можна, але під цю програму повинні бути створені відповідні підручники. Це має бути кадрове питання вирішено, бо на сьогодні є вчителі фізики, вчителі хімії, вчителі математики. Якщо вони поєднуються, то що далі? Що робити вчителям? Мені вчити ще додатково предмети. В принципі, це не проблема, але воно має бути питання вирішено комплексно, командою.
Ну, думаю, хороша ідея.
А чому?
Ну, щоб діти могли сконцентруватися на тому, що їм дійсно цікаво, що їм важливо для їх майбутнього. Бо зараз всього потроху.
Е, Мені здається, що реформувати все-таки треба, але обережно. Тому що ці нещасні діти з дев'ятнадцятого року, особливо які, які отримують освіту десь там дистанційно, під час ковіду, під час війни, бозна де, вони і так не, не зрозуміло, яку вони отримують базу. Якщо зараз ще там якось радикально зменшити кількість предметів і е, зменшити кількість матеріалу, який викладається, то це взагалі, я не уявляю, що вони взагалі знатимуть, ці нещасні діти.